Позашкілля – це будні і свята. Позашкілля – це друзів багато. Ми співаєм, малюєм, радієм, моделюєм, випилюєм, мрієм. Ми в таночку, в моделі, в картині, ми в майстерні, в наметі, на сцені. Хист знаходимо кожній дитині. Ми велика і творча родина. Ми живемо в найкращій країні. Шановні колеги-позашкільники, шановні мами і тати, дідусі і бабусі, братчики і сестрички, всіх, хто в темі, вітаємо з Днем позашкілля. Вітаємо всіх-всіх креативних і творчих, натхненних і вільних, талановитих і обдарованих. Пишаємося досягненнями наших юних співаків і танцюристів, художників і майстрів, екологів і дослідників. Хай кожна мета буде досягнута, хай кожен день повниться новою радістю і наближає усіх нас до перемоги. Дякуємо Збройним силам України! Дякуємо нашим! Особливе вітання летить до нашого колеги, доброго друга і наставника Анатолія Кипещука. І знову запрошуємо найкращих дітей на найкращі гуртки, найкращих вихованців до найкращих вчителів. З Днем позашкілля!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.